Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Пару слів про перебіг бойових дій на півдні. Ми наступаємо. Ворог обсипався мінними полями і активно використовує проти нашої техніки свої гвинтокрила К-52. К-52 має ракети, протитанкові ракети дальністю дії 10 км. І що ми можемо йому протиставити? Гепард дальність дії 4 км. Стріла-10 дальність дії 4 км. Стінгер 4,5 км. Є в нас ще Оса. В неї дальність дії 10 км. Але це дуже велика техніка. Маса 15 тонн, 6 на 6 колісна формула. Висота при складеній антені радіолокатора 4,2 метри. Не можна її вести на передову. Помітять і одразу розстріляють. А відвезе на 3 км в тил, вона вже не буде доставати до російських гвинтокрилів. Одразу згадуємо про те, що нам дуже і дуже потрібні F-16 або F-18. Вони мають відповідні ракети. Ракета Sperrou, дальність дії 19 км. Тобто, не доходячи 5, навіть 9 км до лінії фронту, можна спокійно застосовувати. Також вони мають ракети МРМ або Амраам. Та. Вони ще називаються AIM-120. A, B, C, C4 мають дальність дії 70 км, C5, C6 70 км, C7 мають дальність дії 120 км, ну і AIM-120D має дальність дії 180 км. Жоден російський літак не має близько дальньої дії. F-35, Су-35 мають дальність дії порядка ракети дальньої, порядка 120 км. Вони будуть повністю програвати нам в повітряних боях. Літаки з такими ракетами просто зметуть. Наші літаки зметуть російські літаки з неба. Але поки немає. Прийшлось нам згадати про ракети, ракетні комплекси, про зенітно-ракетні комплекси більш дальні, які в нас є, які розробляються. І одразу на згадку приходить РК-10 від КБ «Луч», зенітно-ракетний комплекс. Що нам відомо про цей зенітно-ракетний комплекс? Він має високий рівень готовності. В грудні 2021 року пройшли заводські випробування. Ми це знаємо. І було заплановано на першу половину 2022 року державні випробування і в другій половині поставити на держзамовлення і запустити випуск, щоб пішли війська. Але прочухались ми і не пішли вони ні на випробування, ні на випуск. Але зараз ми маємо повідомлення від уряду України про те, що в травні і червні 2023 року поточного були проведені пуски, випробувальні пуски ракетного комплексу РК-10. Ну, якщо заводські випробування пройшли в 2021 році, значить, це вже були військові випробування. Ну що ж, вам сказати, якщо в травні-червні пройшли, значить, саме час оформити всі документи і запустити одразу їх на виробництво, щоб наша армія отримала ці комплекси з великої дальності дії ракетами. Що сказати про цей комплекс? Значить, це комплекс універсальний. Він може працювати як протитанковий ракетний комплекс і зенітний ракетний комплекс. Міняємо бойову частину ракети, і в нас працює або як проти літака, або проти танка. Так от, випробовування проходили цим літом саме в формі зенітно-ракетного комплексу з новою ракетою Р-10. Була 2 роки назад РК-10, а це Р-10. Це ракета більш потужна і більш дальна. От. Зенітний комплекс не тільки універсальний, тому що він може діяти як протитанковий і протилітаковий. Він ще може встановлюватись на сухопутні, на повітряні і на морські платформи, працювати в цих усіх варіантах. І це нам дуже-дуже корисно. Менше мати різних типів техніки, а мати деякі, які працюють дуже і дуже добре. Випробування проходив сам зенітно-ракетний комплекс РК-10 з ракетами Р-10. Ну, ви знаєте, коли оце починаються розмови про РК-10 і порівняння тактико-технічних характеристик, одразу всі згадують, що це, напевно, наш спільно українсько-польський. Маю сказати, що КБ «Луч» жодного разу не підтвердило, що ми мали якусь офіційну співпрацю. Ми не мали офіційної співпраці з польськими промисловцями. Але давайте все-таки порівняємо тактико-технічні характеристики. Що ми бачимо? От українська РК-10, вага 38 кг. Польська ракета Рк-6 Піорун 37,1 кг. Ну, на 900 грам різниця. У наших довжина 2 метри 90 см в контейнері, у них 1980 мм. Діаметр там і там 130 мм. Дальність дії 10 км і там, і там. Але КБ «Луч» зараз заявляє, що розроблена нова ракета, не РК-10, а ракета Р-10, яка буде мати дальність дії 12 кілометрів. Це суттєво. Це суттєво. Давайте подивимось схему і креслення в розрізі оцих самих польських РК-6, ну і нашу ракету.
Що ми бачимо? Що у польської ракети класична аеродинамічна схема. Класична, складається вона: головка самонаведення, вражаючі елементи, бойова частина, двигун, блок керування, все як має бути в класичній ракеті. Я не маю подібних схем для нашої ракети Р-10. Той, що зараз проходила випробування в травні-червні. Але дивимось фото. Дивимось фото, гарне фото. Перше бачимо аеродинамічна схема, качка. Чітко видні передні керуючі аеродинамічні поверхні. Форма головки самонаведення абсолютно інша. Також бачимо потужну енергетику. Бачимо, як вона запускається, ця ракета. Твердопаливний двигун, що поставив, що йому замінили, він стоїть більш потужний, значить більша швидкість і більше перевантаження ракета витримує під час свого руху. Оголошена КБ «Луч» дальність 12 км. Це нова ракета і дуже-дуже вона нам суттєва. Цікаве питання, а ж яка транспортна база? Ну, ми бачили, що на випробуваннях стоїть транспортна база, наш український бронеавтомобіль «Варта». КБ «Луч» встановив там повністю весь комплекс обладнання і використовує. Також КБ «Луч» заявив, що він має модернізацію, має варіант модернізації, готову модернізації нашої «Стріла-10» під ракету Р-10. Тобто ракета замість 4 км буде летіти 10 км. Але я вам скажу, ну, стріла вона на чому? Вона ж на МТЛБ, на гусеницях. Важка шумна техніка. Якщо робити, то вже робити на сучасній транспортній базі. Варта, високопрохідна машина, добре броньована і добре відома в Збройних силах. Мені здається, краще робити зразу на неї. Маємо надію, що до кінця року ця техніка буде в Збройних силах України. Якщо пройшли державні випробування, одразу треба ставити в держбюджет зміни, виділяти кошти і випускати цю техніку, ставити війська. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Також прошу вас, прошу підтримати нас. Нам дуже необхідно 120 тисяч підписників. Алгоритм YouTube працює так, що після 120 тисяч підписників він більш енергійно поширює наші відео. Прошу підтримати нас також в приваті, в Монобанку і через Patreon. Я запрошую всіх на Patreon. У мене там є ексклюзивні відео. Як зайти на Patreon? Дуже просто, під відео моїм є посилання на Patreon. Натискайте там, дивіться, і ви все це добре побачите. Ну що ж, надіємося, що незабаром новий зенітно-ракетний комплекс буде такий потрібний нам, буде вже у військах. На цьому я всім дякую, до побачення.